Ліцензія на охоронну діяльність означає, що вона здійснюється легально та наділена достатнім обсягом можливостей. Враховуючи соціальну та економічну ситуацію в країні, у суспільстві досить високий попит на охоронні послуги через погіршення криміногенної ситуації, а попит на охоронну діяльність породжує пропозицію на ринку. У того, хто бажає зайнятися охоронним бізнесом, два варіанти дій. Перше – це звернутися за отриманням ліцензії на охоронну діяльність. Другий варіант – купити охоронну компанію з діючою ліцензією. Факторія Груп допомагає клієнтам, які хочуть зайнятися охоронним бізнесом або думають над тим, щоб узаконити діяльність. По-перше, придбати ліцензію на охоронну діяльність в Україні та підняти вартість послуг, що виконують. Друге – купити охоронну фірму та знайти на ринок зі своїми пропозиціями. Досвід у таких питаннях допоможе уникнути непотрібних дій та витрат. Наші юристи проведуть процедуру отримання ліцензії на охоронну діяльність в Україні. Допоможуть зібрати пакет потрібних документів, в тому числі отримати необхідні довідки про медичний огляд, відсутність судимості для працівників. Подадуть оформлений пакет документів до Міністерства внутрішніх справ України, перевірять дотримання термінів відповіді, отримання ухвалення рішень, допоможуть із здійсненням платежу за держпослуги. Якщо повний перелік дій для отримання ліцензії на охоронну діяльність не цікавить, надамо консультацію з окремих питань чи документів. Для отримання охоронної ліцензії потрібно дотриматись усіх ліцензійних умов, затверджених постановою Кабінету міністрів номер дев'ятсот шістдесят від вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Ліцензія на охоронну діяльність діє на території всієї України. Термін дії ліцензії на охоронну діяльність є необмеженим. Якщо у бажаючого надавати охоронні послуги немає зареєстрованого ТОВ, вигідніше та швидше за сроками відразу купити готовий бізнес, а саме охоронну фірму. Купівля охоронної фірми з ліцензії дасть право з моменту реєстрації охоронного бізнесу на нового власника здійснювати наступні дії. По-перше, надавати послуги з охорони об'єктів, приміщень, майна чи фізичних осіб, підписувати договори надання послуг, брати участь у тендерах, законно реалізовувати діяльність, не боятися перевірок контролюючих органів і бути конкурентоспроможною на ринках охоронних послуг, надаючи підвищені ціни на ліцензовану охорону. Наша компанія готова надати послугу з отримання ліцензії на охоронну діяльність, оформлення інших дозвільних документів, у тому числі зареєструвати охоронний бізнес. Наші юристи підберуть компанію, допоможуть в оформленні супутніх купівлі документів, а також супроводжують угоду, забезпечивши грамотність документів та отримання законодавчих норм. Телефонуйте за телефоном, який вказаний на екрані, або пишіть на пошту, яка вказана в дописі до відео. Працюючи з професіоналами, ви гарантовано прийдете до успіху.